Спорт допомагає також і ментальному здоров'ю.
Школи Жмеринського району отримали нове спортивне спорядження в рамках благодійного проекту «Спорт заради перемоги». Допомога школам Вінниччини у вигляді спортивного реманенту триває вже другий рік. Директори шкіл формують запити до меценатів та отримують необхідний інвентар. Цього разу соціальну акцію ініціювала народний депутат України Ірина Борзова, депутат обласної ради та очільниця Жмеринської районної військової адміністрації Інна Цимбал та відділ освіти Жмеринського району за підтримки благодійного фонду Миколи Філонова «Український Альянс».
Спорт допомагає також і ментальному здоров'ю. Дві сільських школи звернулися з потребою, що у школи необхідний спортивний інвентар. Я, як народний депутат України, звернулася до Миколи Філонова, до благодійного фонду, і таким чином вдалося спільними зусиллями передати дітям спортивний інвентар для того, щоб вони в школі могли грати в ігри спортивні, могли займатися спортом. Дякую за єдність, тому що сьогодні саме в єдності наша сила, ми повинні об'єднувати зусилля для того, щоб у найважчий час для України та українського народу допомогти, підтримати. І саме сьогодні це і є результат спільної роботи з Жмеринською міською радою та благодійним фондом Миколи Філонова.
Першим в маршруті благодійників став Браїлівський ліцей, який отримав спеціальні ворота для флорболу, м'ячі для футболу, баскетболу, волейболу та регбі, набори бадмінтону та інше. Тут одразу зчинився справжнісінький міні-майстер-клас від школярів з використання подарованого реманенту.
Допомога, яку ми отримали, дуже важлива для нашого ліцею, тому що на уроках фізичної культури з рідного нового навчального плану діти наші опановують нові види спорту. Це такі як флорбол, футзал, бадмінтон, регбі. Зрозуміло, що їм це дуже подобається, але якби не було спортивного інвентаря, ми не змогли би сьогодні проводити ці уроки фізичної культури.
Начальниця Жмеринської районної військової адміністрації, депутат Вінницької обласної ради Інна Цимбал підкреслила, що на її глибоке переконання саме допомога молоді та дітям має бути в пріоритеті сьогодні, адже саме їм жити і розбудовувати Україну.
На моє глибоке переконання, загалом, якщо ми робимо щось на перспективу, це означає, що ми підсилюємо як свою власну віру, так віру в цілому України, що завтра буде завтра, і у ньому обов'язково буде перспектива, в ньому обов'язково буде молодь, яка буде розбудовувати українську державу. І ми робимо, так би мовити, отакий якісний знак завтрашнього майбутнього у мирі.
В мальовниче село Мартинівка серед полів та пагорбів Жмеринщини також привезли спортивний реманент. Мартинівський ліцей дивує широкими коридорами та охайністю. Він славиться досягненнями своїх випускників та високими результатами З Н О. Зараз тут впроваджують дванадцять спортивних модулів за новою програмою.
Для нас це дуже необхідна допомога, тому що в нашій громаді впроваджуються нові самі модульні оці уроки фізкультури. Ми навчаємо дванадцять модулів фізкультури для дітей наших шкіл в Жмеринській територіальній громаді. Тому цей інвентар є необхідним. І регбі, і флорбол, і бадмінтон, і всі інші такі популярні сьогодні види спорту. Ми хочемо дітей навчити по-іншому взагалі жити, по-іншому сприймати життя. Ми хочемо показати, що спорт – це модно, спорт – це сучасно і спорт – це досить класно.
Вже майже п'ятдесят років поспіль Мартинівським ліцеєм керує директор Іван Бевз. Він невтомно опікується освітою дітей та завжди шукає кращі можливості для навчання.
Питання розвитку фізкультури і спорту завжди перебуває в центрі уваги як учнівського, так і педагогічного колективу. Особливо актуальним це питання постало у військовий час. І пам'ятаю, коли перші дні оголошувалась тривога, з якою напругою діти сприймали цю ситуацію. Сьогодні, особливо під час різних спортивних заходів, конкурсів, змагань, вдається значно розслабити психіку дітей і дати можливість їм нормально, в гарних, здорових умовах здобувати освіту.
Окрему подяку благодійникам висловили і учасники шкільного самоврядування. Світлана Закшевська, голова учнівського самоврядування, також наголосила на важливості такої підтримки та уваги до потреб школярів.
Я дякую Ірині Борзовій та благодійному фонду "Український Альянс" за те, що вони подарували нам спортивне обладнання, адже наша школа відома своїми спортивними перемогами. Наші учні дуже у гарній фізичній формі, вони активні, займають дуже багато перемог. Я надіюсь, що це обладнання подарує їм ще більше сил, наснаги та певності собі, щоб здобувати нові перемоги.